І тепер в республіканців виникла ідея все-таки поновити ленд-ліз. Очевидно, з цим і приїжджав Ліндсі Грем. У вас є багато критично важливих мінеральних ресурсів, у вас є газ, ви маєте одне з найбільших родовищ газу в Європі. Моя мета не тільки звільнити вашу країну від росіян, але й зробити так, щоб ви могли використовувати ресурси, які дав вам Бог. Нагадаю, за потенціалом ресурсним Україна входить в десятку найбагатших країн світу. Під такий ленд-ліз українська влада мала би запропонувати також участь американських корпорацій в розробці українських корисних копалин. І від розробки цих надр українське суспільство мало би формувати фонд майбутніх поколінь, так як українські надра в якийсь момент поопинялися в руках олігархів, вони можуть так само опинитися в руках американських олігархів. Десь тридцять мільярдів кубів газу, як мінімум, через кримські, з кримських родовищ Росія вкрала в Україні. І як ленд-ліз довго й нудно виплачувала Великобританія. Але Великобританія була і залишається найголовнішим партнером С Ш А в Європі. От з цим приїхав Ліндсі Грем. Вітаю, друзі. До Києва несподівано приїхав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Ліндсі Грем, який під час війни кілька разів бував у Києві, клявся в підтримці України, а коли заходило до голосування по відмашці Трампа, голосував проти дуже потрібних для України рішень. Очевидно, що американська прагматика передбачає і чесну поведінку з українського боку. І в мене є підозра, що оця гра довкола України на больових точках України, яку використовують у внутрішній політичній боротьбі республіканці і демократи, вона ще пов'язана і з петлянням, і дуже непослідовною і нечесною поведінкою нашої влади. Це правда. Українська влада сама вміє напартачити на голому місці, і е, коли кажуть, що ніякого оманського кейса не існує, а чому ж тоді влада робить кроки, які погіршують становище України?
Якщо вони розраховують, що завдяки цим погіршенням вони покращать свої політичні перспективи, то вони глибоко помиляються. Українці не пробачать їм цієї війни, як би вони не викручувалися. Неможливо без махлювання, без шахрайства Зеленському залишитися у владі. І от почалося шахрайство, яке, по суті, почали прочитувати і республіканці по-своєму, і демократи по-своєму. Ліндсі Грем, до речі, в цьому плані він наніс кілька болючих ударів, е- але, ну, власне, приїжджаючи в Київ і клянучись у дружбі і підтримці, а потім е- він повертався в Сполучені Штати і діяв так, як наказував Трамп. Ну, Бог з ним. Оскільки українські джерела про сам візит, тобто джерела з оточення Зеленського, не дуже розшифровують, про що велася мова, сам Ліндсі Грем встиг повідомити медійникам про те, що перші десять хвилин він говорив з президентом про, про Близький Схід і, ну, фактично, очевидно, розставляючи свої акценти в логіці політичної, оцього політичного супроводу війни в Ізраїлі і в Україні. Бо в Ізраїлі фактично завершення війни може коштувати прем'єру Нетаньяху дуже серйозних судових розслідувань. І це одна логіка поведінки. Хоча в Зеленського тут теж дуже цікава ситуація. Не виключаю, що Зеленського розслідувань по фактично знищенню обороноздатності країни буде ще більше. І наслідки ще більш печальні, ніж для Нетаньяху. Так от, власне, коли ви пригадуєте, що Трамп раптом дав відмашку після довготривалого петляння і блокування цього пакета допомоги, навіть е, закон, який був проголосований у законопроект, який був проголосований Верхньою палатою, тепер у Нижній палаті отримує всіляке блокування. І тепер в республіканців виникла ідея все-таки поновити ленд-ліз. Очевидно, з цим і приїжджав Ліндсі Грем. Він, власне, так і заговорив. <laughs> Потім заговорив: у вас є багато критично важливих мінеральних ресурсів, у вас є газ, ви маєте одне з найбільших родовищ газу в Європі. Росіяни окупували деякі з ваших газових родовищ. Моя мета не тільки звільнити вашу країну від росіян, але й зробити так, щоб ви могли використовувати ресурси, які дав вам Бог. Нагадаю, за потенціалом ресурсним Україна входить в десятку найбагатших країн світу за складовою надр. І це не лише газ, не лише, а ще й дуже чутливі і дуже сучасні такі копалини, як літій, титан і уран. Чи пропонувала українська влада взагалі-то участь американських корпорацій у розробці цих родовищ? Українські олігархи вперто ділили між собою титанові родовища, згадаймо контроль Фірташа над цими, ну, над комбінатом «Кримським титан» і над деякими родовищами. Родовища літію, наскільки я розумію, вони перебувають у майже поряд із зоною бойових дій. Але був час, коли я дуже жартував щодо газових родовищ. В Чорному морі свого часу Юлія Тимошенко добре відтопталась на темі такого газового е, проекту, як Венко-Прикерченська. Це якраз газоносна ділянка в Чорному морі. Тепер окупований Крим не дозволяє нібито провадити там ніяких робіт. Але, повірте мені, якщо б українська влада зараз продала цю газоносну ділянку, наприклад, китайській корпорації, якійсь газовидобувній, або якомусь, якійсь транснаціональній газодобувній корпорації американській, чи там British Petroleum, <laughs> я думаю, що росіяни б довго, довго махали б палками і кидалися б лайном, але вони б нічого не могли зробити, щоб якби міжнародна корпорація з дозволу української влади, ну, перемогла на, на конкурсі на розробку цієї ділянки. Тому я не виключаю, що росіяни можуть втекти з Донбасу, якщо китайці запропонують модель якусь е, на, ну, на землях, які залишать росіяни, китайці будуть вести якусь господарську діяльність, особливо аграрну. Там прекрасні чорноземи, і фактично це будуть землі українські. Ну, це такі гіпотетичні припущення, але те ж, про що заговорив Ліндсі Грем, про не лише ленд-ліз, із, в якому в заставу заберуть російські гроші на території Сполучених Штатів, це, по-моєму, на, на території Сполучених Штатів, по-моєму, чи не десь під сто мільярдів перебуває активів російських.
Е, боюсь помилитися, але ну, це дуже достатня сума для того, щоб в ленд-ліз, щоб ця сума була, ну, гарантією постачання озброєнь в Україні. Якщо вже ситуація складається, ну, зводиться до ленд-лізу, то під такий ленд-ліз українська влада мала би запропонувати також участь американських корпорацій в розробці українських корисних копалин. Але це треба робити на публічних, зрозумілих українському суспільству умовах, і від розробки цих надр українське суспільство мало би формувати фонд майбутніх поколінь, так як це робить, наприклад, Норвегія, яка останнім часом виступає дуже серйозним донором для України. І мати собі, ну, таку перестраховочну суму. Зрозуміло, що чорноземи будуть родити довго і нудно, якщо посухи не доведуть клімат до такого стану, що в Україні все доведеться в теплицях вирощувати. Але аграрна компонента – це далеко не навіть, ну, при правильному підході, при правильному плануванні української економічної структури, аграрка може складати лише там десять відсотків від валового продукту. Але дійсно титан дуже необхідний Сполученим Штатам. І він необхідний, необхідний для виробництва і Україні, бо Україна швидше за все в перспективі перетвориться в таку величезну збройну фабрику для цілого світу. Ну, для Європи точно. Якщо вже корпорації Bayer, Rheinmetall заходять в Україну, я бачу, що інтенсивні, інтенсивне просування французьких інтересів в Україну призведе рано чи пізно і до серйозної присутності французьких компаній, виробників зброї. Ну, принаймні в авіації, я думаю, що є хороша перспектива для України, якщо не в Боїнг вклинитися в великі бой, ну, проекти Боїнга, то в проекти Airbus сам Бог велів нам вклинитися, оскільки ця європейська кооперація авіаційна, вона для нас може становити дуже цікаву перспективу. Принаймні, рано чи пізно алюміній, метал, літій, е, ну, не кажучи вже нікель, е, там, все, що ми маємо, все це марганець, воно рано чи пізно призведе до того, що е, в Україну прийдуть високі технології і українська економіка стане, ну, індустріальною, оновленою індустріальною економікою. Але для цього дуже потрібно чесні і зрозумілі для українського суспільства правила входження корпорацій в українські надра.
Тому що може вийти так, що корупційна компонента, яка вже прогризла, так би мовити, наскрізь українську владу, вона зробить своє, і так як українські надра в якийсь момент поопинялися в руках олігархів, вони можуть так само опинитися в руках американських олігархів, і вони їх просто перекуплять на вторинних ринках. А не простіше переукласти нові сучасні угоди. Якщо ж Ліндсі Грем пропонує пряму участь американських корпорацій, американці точно поглиблять наші свердловини, і ми точно будемо видобувати газ. І нашого газу вистачить ще для Європи. Ми замістимо цим газом Росію на європейському ринку. Нагадаю, що, наприклад, оця ділянка біля острова Зміїний, яку частково, ну, яку через Міжнародний морський суд відсудила Румунія, Румунія <laughs> вже веде там добувну діяльність. Україна теж вела, до речі, біля Одеси на схід від е, Криму. Пригадаємо ці вишки Бойка, так звані, платформи газодобувні, і те, скільки газу вкрала за час окупації Росія в Криму. Ну, за грубими прикидками, десь тридцять мільярдів кубів газу, як мінімум, через кримські, з кримських родовищ Росія вкрала в Україну. Тому, якщо вже йти на угоди американські, то згадаймо ленд-ліз Другої світової. І як ленд-ліз довго й нудно виплачувала Великобританія. Але Великобританія була і залишається найголовнішим партнером С Ш А в Європі. От в чому нам треба зв'язувати допуск до родовищ американського бізнесу із політичною перспективою України як одного з найважливіших партнерів у Східній Європі, в регіоні Східної Європи. В цьому сенсі ми тут змагаємося з Польщею за увагу Вашингтона. Але ж можна збудувати так стосунки з Польщею, що ми будемо ділити з Польщею цей статус і, навпаки, разом з Польщею бути ще сильнішим гравцем в регіоні. От з цим приїхав Ліндсі Грем. Чи зробить нас ленд-ліз а-ля Трамп, ленд-ліз від республіканців біднішими? Ви знаєте, нам потрібна перемога. А потім ми чек будемо виписувати Росії. Рано чи пізно Росії доведеться виплачувати значно більші суми. Одними трьомастами мільярдами Росія не обійдеться. Платити Росії доведеться років сто наступних, не менше. Якщо ж вона не збережеться, то платитимуть ті, хто залишиться спадкоємцями Росії, навіть якщо в урізаному вигляді. Хоча світове співтовариство може багато чого пробачити Росії в обмін на без'ядерний статус. Але тоді вже світове співтовариство буде знаходити механізми компенсації Україні тих втрат, які нанесла їй Росія. Але головне, з чим приїхав і поїхав Ліндсі Грем, це те, щоб вони не затягували, щоб вони прийняли швидке рішення. Бо Грем приїхав і сказав, що це питання кількох днів. А потім виявиться, що це питання знову місяців. А це життя наших найкращих синів країни. Віримо в нашу перемогу, друзі. Чуємо обіцянки Грема, але робимо своє. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.